Ну, як я вже й казала, зламався наш помічник, наш генератор. Розбираємо. Петя, розкажи, що сталося.
Не знаю, вроді двигун заклинив. Треба розбирати, дивитися.
Бачите, у нас отакий генератор. Яка його потужність, ще скажи? Отут є показники.
11 кВт.
Це нам вистачає одночасно доїти і охолоджувати молоко, правильно?
Так.
Або доїти і транспортер вимкнути. Тобто одне з двох. От. Бачите. Що у нас і не так то давно, але використовували ми його часто. А так сьогодні склалося, що от застукав мотор. Будемо розбирати і дивитися, що там з ним. Ну що, розкрутили ми вже. Тепер будемо знімати. Дивитися, що там. Що там не так.
Зібрав я цього генератора, там заклинив двигун. Ремонт виходить дуже дорогий, більше 10 тисяч, бо картер тут і блок циліндрів, він тут без підшипників і не гільзований, потрібно все міняти, вкладиші, колінвал. Дивився відеоогляд по цих двигунах. Ну, у них така всіх проблема виходить, що люди зразу як купують їх, зразу міняють колінвал, бо він багато не працює.
А ми не подивились зразу.
Ну так, тоді ще не було тих відеооглядів, як ми купували. Тому поки що позичимо, маємо змогу, а далі будемо думати, чи ремонтувати його, чи ні.
Ну, ми його не купували, я хочу уточнити, то нам спонсори зробили такий подарунок на ферму, щоб ви собі розуміли. Скільки ти казав, коштує так, щоб купити нам якийсь невеличкий з часом?
Невеликий, ну до 6 тисяч на там 3-4 кВт, щоб подоїти корів у нас. Пів кіловата доїльний апарат і охолодити молоко, там кіловат з чимось установка холодильна.
А гній, якщо що?
Не будемо, бо вони, ну, немає сенсу.
Ну, але, в принципі, світло, це електрику вмикають.
Так, бо там треба дуже дорогий генератор на, ну, такий самий на 11 кВт, щоб він качав гній.
Ну, отакий у нас був.
Транспортер повністю.
Це нам спонсори були, подарували, я ще раз кажу, ми його не купували, хто питався. Ціна його зараз близько 90 тисяч, ти казав, так?
Так.
90 тисяч. Оце хто просив відеоогляд, бачите, характеристики показую. І на початку відео показувала, як ми ще розбирали його. От. Ну, наразі така ситуація, бо зараз гроші треба більше вкласти нам в корм, заготовити на зиму, ну і вагончик доробити, бо то моя вже біль, прям біль той вагончик. А вже, може, десь туди далі підзбираємо гроші і купимо новий або цей зремонтуємо.